Михайло – молодий інженер. Ще 2 місяці тому він був студентом Київського національного університету харчових технологій, а сьогодні частина великої команди, яка забезпечує місто чистою водою. Хлопець порівнює водоканал із великими IT-компаніями, адже тут можна отримати безцінний досвід і стати справжнім професіоналом у своїй сфері.
Я зразу після інституту пішов на Кривбасводоканал. Мені дуже сподобалось. Я був приємно вражений колективом, приємно вражений людьми. Мені дуже подобається, як до нас ставляться наше начальство, колеги. Чесно вам сказати, я був дуже приголомшений саме те, з якої поганої води ми робимо дуже гарну, якісну воду. Як в нас це виходить.
Кривбасводоканал – це не тільки труби та водозабори, а й сучасні технології. На ярмарку професій вперше вони представили свою унікальну локацію. Підприємство презентує VR-тури, інтерактивні стенди та можливість побачити роботу водоканалу зсередини. Молодь відкриває для себе інженерію водопостачання зовсім по-іншому. Це не просто копати траншеї, а керувати складними системами, впроваджувати інновації та дбати про комфорт усього міста.
Сучасне місто потребує сучасних рішень. Кривбасводоканал – це не тільки про водопостачання. Ми створюємо майбутнє. Сьогодні ми тут для того, щоб змінити думку молоді про Кривбасводоканал, донести їм, що це не просто вирити яму або замінити трубу, це великий комплекс робіт, який забезпечує все місто чистою питною водою.
Тут у цехах КП «Кривбасводоканал» триває цілодобова робота. Фахівці аналізують показники води, коригують процес очищення та контролюють кожен етап водопостачання. У умовах війни ця місія стає ще важчою, адже мешканці міста повинні отримувати стабільне водопостачання, незважаючи на обстріли чи підступні удари ворога по нашим водним об'єктам.